Бажаєте поєднати приватність, вентиляцію та сучасний стиль? У Тернополі приватний клієнт шукав ідеальне огородження для свого об'єкта. Завод Mehbud запропонував паркан жалюзі Ексклюзив Ексі, оновлену лінійку з широкими ламелями, що створюють ефект монолітного огородження. Проєкт реалізовано у світлому кольорі. Виготовлений з оцинкованої сталі товщиною від нуль цілих сім десятих міліметра, з посиленою жорсткістю та високоякісним захисним полімерним покриттям, стійким до корозії безтуачія у фасі. Жалюзі конструкція забезпечує оптимальну циркуляцію повітря, а світлі відтінки менше нагріваються. Це надійність, довговічність та естетика в одному рішенні, що гармонійно поєднується з різними архітектурними стилями та ідеально підходить для преміум об'єктів. Замовте розрахунок паркану жалюзі Ексклюзив Ексклюзив для вашого проекту вже сьогодні.